Одвічне світло захисти Ґроґа і наших друзів. Хай де вони є.
Легенда про Vox Machina.
Другий сезон Vox Machina починається досить потужно. Дракони, які підлітали до міста в кінці першого сезону, починають методично і безповоротно руйнувати місто. Зрозуміло, що метушня, втеча команди, оскільки там дракони дуже сильними показані, і вони систематично і поступово знищують частину міста за частиною. Тобто не все зараз, як це буває, бах, все різко і закінчилось. А частина там знищена, там знищена, постійна руйнація. Такі епізоди я називаю знову і знову, і згадую «Термінатор: Спасіння прийде», тому що саме там я вперше запам'ятав і відмітив для себе такі епізоди, як зазвичай побудовані більшість епізодів. Коли динамічна арка уже спадає, тобто вже відбулася якась дія, проходить її пік, і ми отримуємо кульмінацію. Та кульмінація може бути хорошою, герой перемагає, або поганою, герой зазнає невдачу. І далі йде затишшя, діалог, або розгортається уже інша історія в іншому місці. Інколи цього затишшя немає між двома арками динамічних сцен. Це часто використовується як сюжетний поворот. Наприклад, коли герой вже програв, і він лежить на землі, вже типу кінець йому, але він збирається силами і знову починається бій. Зазвичай такі другі арки набагато коротші, ніж перші. Тобто герой або майже відразу перемагає, або його вбивають. Кінець, темний екран. В Термінаторі це епізод, коли герої тікають. Ось наче вони врятувалися, а ні. Знову потрібно тікати. Ось перебили всіх переслідувачів, а ні. І цього разу персонажі вже потрапляють у руки роботів. Буквально у руки. Ти відчуваєш, що по лекалам зараз має бути типу герой дивиться на те, як персонажа, якого він не зміг врятувати, кудись вдалину відносять. Але ні, майже відразу починається нова динамічна арка. Герой ще раз пробує врятувати персонажа. Тобто нема ніякого спаду, ніякої зміни, просто відразу нова спроба ще раз і ще раз.
Все дуже просто. Що?
І в першій серії другого сезону Vox Machina схоже, мав бути перепочинок.
Так, покваптеся. Тут ви будете у безпеці.
Все, вони програли, але зуміли вижити, втікли з міста. Але ще не кінець, знову треба відразу тікати, ще небезпека лишилася, тому що дракони настільки сильні, що так просто від них не втечеш.
Вражає.
В минулому огляді я казав, що напевно в цьому сезоні будуть розкривати глибше близнюків Векс та Вакс.
Put Vax and Vex together.
They do make a good set.
Можна сказати, що так і вийшло. На розкриття їх стосунків з батьками теперішніх і минулих відводиться більше часу, але тут виділяють час ще на Ґроґа.
Ґроґ! Що з тобою трапилось?
Та один старий побив мене.
І він майже пропорційний з близнюками, оскільки історія Ґроґа чіпляє ще інших учасників Vox Machina.
Ґроґ, якого біса?
Цього разу виділили більше часу ще одному членові команди, який був майже непомітний в першому сезоні – ведмедю Трінкіту. І не лише в бойових сценах. Є його предісторія, і навіть він в одній із сцен говорить.
Боже, прошу, скажи, що це метафора.
Ще розширення отримали любовні симпатії.
Ні, не відкривайте, ні. Це не я малював.
В першому сезоні ми бачили натяки на прихильність Кікі і Векса.
Ого, так, це не те, про що зараз варто говорити, чи взагалі говорити, якщо чесно.
А тут вже всі персонажі, окрім Ґроґа, показують симпатії до своїх однокомандників протилежної статі. Насиченості сезону додає той факт, що партія розділяється, і історія кожної групи відбувається в різних місцях паралельно, і кожна гілка історії не є філерною.
Це буде весело.
Особливо хочу від себе відмітити лінію з матір'ю воронів. Вона додає фон загадковості усім пригодам групи Векс і Вакс, і хоча є другорядною, але багато натяків кажуть, що в майбутньому може стати, якщо не основною, то досить вагомою. Також є у цьому сезоні неприкрита відсилка. Не знаю, чи цю відсилку додали сценаристи мультсеріалу, чи це вже було присутнє в іграх Critical Role. Ґроґ здобуває бороду і цим самим стає дуже схожий на бога війни Kratos в перезапуску серії ігор. Також по ходу історії він отримує сокиру, подібну до тої, якою володіє ігровий персонаж, і має режим гніву, як і у Kratos.
Я хочу відчути лють.
Прочитай ще раз, дідусю.
Будь ласка, про дракона було лячно.
Дуже лячно.
Згодом по сюжету ми отримуємо таки бій команди з драконом, який показує, чому дійсно ці істоти є одними з наймогутніших і найменш вразливих. На фоні того, якого ми бачили в другому, перший дракон, якого вони вбили в першому сезоні,
Гадаю, ви чули, як Vox Machina вбила одного з драконів.
Я не знайомий із Vox Machina.
виглядає як гоблін проти барлога.
Що? Неможливо.
Попався?
Дійсно показали, як важко вбити розумного дракона, навіть маючи сильні артефакти.
Та господи.
Цей сезон менш фокусується на особистій, а більше на широкомасштабній історії, яка не закінчується в другому сезоні. Так неодноразово роблять, коли на пробу випускають завершену цільну історію першим сезоном і після хорошої реакції аудиторії вже запускають більш широкомасштабну розповідь, яка однозначно не вміститься в перший сезон і зазвичай вона розтягується на все життя проєкту.
Нетреноване око може помилитись.
Перший сезон – це була локальна історія з відносно похмурою атмосферою, а другий – це вже іде крутецький блокбастер.
Vox Machina.
Two shots.
Fuck. Shit. Oh!
Two shots. Ready.
Vox Machina. Fuck. Shit.
От такої.
Oh, hey, best buddy Grog! Oh, let's play fight!
Трохи бентежить майбутня прогресія сил персонажів, особливо Кікі,
I may be a little bit biased, but I think she's the best one.
яка уже, на мою думку, досить імбова. Кікі в першій серії першого сезону,
Кілет, трохи магії б не завадило. Кілет, прокинься. Кілет, Кілет.
Пробач. Добре, зараз.
потім,
Ну ж бо. Давай, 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 ти зможеш.
ще раз, і ще раз, і нарешті.
Ось як битися із деревом.
Не знаю, як далі буде розгортатися прогресія сил, але зараз все круто і класно виглядає. На останок. Фанати розповідають, що історія далі буде все крутіша і масштабніша. Здавалося б, ось, просто потрібно, щоб фанати-знавці взялися до справи. Насправді не все зовсім так. Історії і сюжети Critical Role пройшли довгий шлях, який мало чим відрізняється від довготривалої розробки проєктів. Спочатку автори стали професійними гравцями, потім запустили трансляцію ігрових сесій, пізніше додалася ескізна анімація, косплейні інтро. І лише тоді, коли історія працювала і мала позитивний відгук, запустили кампанію на Kickstarter. А студія Amazon приєдналася лише коли побачила майже повністю готовий якісний сезон 10 із 12 серій. Хороші проєкти, які для більшості людей взялися начебто нізвідки, приховують за собою багаторічний шлях до реалізації, або, як у випадку з Arcane, автори мусили пробиватися через шалений тиск відповідальності і відсутність досвіду компенсували фанатичною віддачею.
Hello everyone. I want to talk to you guys a little bit about our decision to delay the further production of the follow-up episodes of Arcane.
Результатом якої стали сльози щастя на релізі.
Sorry. I don't know, I'm so overwhelmed. Mainly gratitude.